Звісно, ситуація не є
Так, це є детектор дронів на базі
ми вже за півтора року війни бачили
аналізатора спектру tinySA Ultra.
і перші місяці весни, літа суттєво партнерів підтримки відповідно
Тобто аналізатор частотного спектру з направленою антеною для радіорозвідки, радіоелектронної розвідки. Сам прилад, це зараз я знімлю направлену антенну, у мене накручена тут така кругова.
стрибка цін, просто підвищення офіційного.
Ну, в основному
І це було
її треба в бліндажі файно виносну зробити, і в бліндажі буде детектити дрончики.
приємно відносно там з'явилися які
Так, що ми маємо? То є вже є переш-, перешитий прилад.
припущення, ви пам'ятаєте, коли ще готувалися ці зобов'язання наших партнерів, союзників перед Україною, то серйозно говорили про те, що війна не закінчиться швидким весняно-літнім наступом, і тут буде будуть переговори, домовленості територію України, але по факту бюджет і фінансує там за ті місяці, які більш-менш на ту суму, що потреби і по обороні, і по базових бюджетних витратах, соціальні потреби бюджетники, освіта, здоров'я, фактично на сто відсотків.
Е, значить, так, фокусуємося. Так, перший діапазон вісімсот шістдесят, дев'ятсот п'ятнадцять, дев'ятсот двадцять один. Це є сі ді ем ей, Edge, джі пі ар ес, він же два джі, джі ес ем, скажімо так, оце є до дев'ятсот. От, от бачили пік тільки що це, це є джі ес ем. Далі у нас ідуть
Свідчить про те, що там хтось офіційно казав, що хлопці, дівчата, вибачайте, війна, ми вас підтримувати не будемо, ходіть, домовляйтеся з Володимиром Володимировичем, називайте територію, може він буде задоволений, буде денацифікацію.
на один і два іде ще еф пі ві-шний канал управління. еф пі ві також буде сигналізувати. один і чотири, один і три то є супутники.
Тобто бюджет було питання
Супутників у нас дуже багато. В загальному вони називаються так, джі ен ес ес.
коли, наприклад, тридцять
Я так і буду їх називати, хоча вони там розбиті на різних фірм, мають, вони там мають різні діапазони.
мільярдів, менш, більш-менш
ель один, ель два, є, наприклад, джі пі ес, є москальський ГЛОНАСС, говнонас, хто називає, є Галілео, супутники.
програма, виходячи з що вона закінчиться вже четвертого року, тобто фактично повна витрати на оборону, як вони йдуть зараз, будуть зовсім кілька мільярдів Це плюс було передбачено, що буде
Ось. Зараз у мене активно працює джі ес ем дев'ятсот. Ну, джі ес ем дев'ятсот, також є джі ес ем
Сполучених Штатів Америки, плюс-мінус на тому рівні, якому воно було в двадцять третьому році, тому що знов-таки ніхто не казав в американській адміністрації, що це ми отримаємо.
тисяча вісімсот. Далі у нас іде вже отут Wi-Fi два і чотири.
І воно навіть ніде не проходило в, а,
От он, Wi-Fi. За Wi-Fi у нас вже йде чотири джі.
знаєте, як між, між рядками.
Ось його чітко видно, чотири джі.
Тому що, ну, тобто ми знаємо, це відчуття
Ось. Далі продивляється вже верхній Wi-Fi п'ять і два.
Ще взялося насправді від Політичної ситуації в Штатах, коли е, ситуація для адміністрації Байдена нестабільна, ну, вибори,
І Wi-Fi п'ять і вісім. Це відео, відеоканали, на яких переважно еф пі ві дрони літають. Зараз у мене тут вибрано різні, різні Б П Л А.
крайні республіканці, багато разів обговорювали, активно беруть в
Що ще? Отут є вотерлінія. От тільки сигнал досягає тої лінії, відразу чутне, чутно звук.
власне в одиниці конгресменів за підтримку України, їх переважна більшість,
Я його виключив. О, зараз, секундочку. Просто, просто впаяти треба зумер.
США, брати всіх, і просто якби в них не було партійної належності, а просто кожен голосував
І тільки сигнал перескакує оцей поріг.
своїми особистими інтересами і інтересами своїх виборців, то ніяких проблем не було.
От любі з частот, бачите, отут нас пригнуло на два і чотири, то пригнуло на Wi-Fi.
Але вони це розуміють їхні, їхні які вже спрямовані на майбутні вибори, що там, наприклад, в незалежному України потрібно демократ
Ось, а зараз пригнуло джі ес ем нас постійно показує. Ну, це зараз піщить Wi-Fi і джі ес ем.
спікера Палати представників, але вони
Посилання на портал, де є прошивка, я надам через Кропиву, верніше через Дельту.
що Байден неприємно фінансова і особливо фінансова допомога Україні, вона стає заручником, власне, такою розмінною монетою в їхніх.
Зареєструють, зареєструють вас там, ви собі пере-, перепрошуєте, зробите.